Раніше цей окремий навчальний корпус використовувався як зварювальна майстерня. Тепер це кулінарний хаб. Після капітального ремонту приміщення повністю перепрофілювали. Тепер тут у хабі учні здобуватимуть практичні навички за спеціальністю кухар, пекар та кондитер.
З самого дитинства нравилось, подобалось готувати. Тут краще. Ну, тому що тут більше різних можливостей, більше різного обладнання. Та й не тільки.
Оце, наприклад, дуже смачно з устрицями. Є такий соус, який називається міньйонет. Роблять на основі цибулі шалоту, цього соусу, цього оцту і цукрової пудри. Супер смачна штука.
В навчальному практичному центрі «Кулінарний хаб» надаватимуться освітні послуги як для випускників шкіл, так і для дорослого населення. Останні зможуть навчатися за програмою платних освітніх послуг. Тут одночасно зможуть навчати від п'ятнадцяти до тридцяти людей. Зокрема, здійснюватиметься підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації і ветеранів війни та вимушених переселенців.
Сьогодні ми з вами побачимо, та, тобто, яким чином ми можемо використовувати наш кулінарний хаб, та, тобто, для ем, саме приготування шкільного меню і доставки цієї їжі, і також харчування наших дітей відповідно до от, в рамках, знову ж таки, реформи дитячого харчування.
Студентські роки під час навчання в профтеху один з основних речей, які ми набуваємо, це досвід. І уявіть собі, якщо досвід – це один шматок м'яса або одна морква, яку ми там на цілий день розтягуємо, або якщо це буде конвейер дві тисячі порцій на день. Це ж краща практика. То ми точно будемо вищого гатунку видавати тут спеціалістів, які здобудуть освіту.
Навчатимуть учнів у лабораторії кулінарного хабу на новому обладнанні. Зокрема, це спеціальний холодильник для шокової заморозки, теплова кулінарна система та дегідратор.
Деяких позицій я ніколи в житті не бачила. У нас є тут навіть таке обладнання, яке коштує дуже багато, і воно таке, можна сказати, воно багатофункціональне. У нас є теплова кулінарна система, в якій можна як е, смажити, так варити, так і готувати на пару. Одночасно в ній можна використовувати дві поверхні. Там є два таких контейнери. Е, В одній можна смажити, в іншій готувати на пару. Е, За... Дивіться, у нас компот закипає за сорок секунд. Тобто компоти можна видавати взагалі, <laughs> хоч цілодобово і великими порціями.
Машина для нарізки овочів. Тобто вона там, вон там стоїть. Була ще прикольна, ну, щоб крутити макарони, тобто крутиш, і там вони розкатуються тісто, а потім нарізаються. Як називається, я не пам'ятаю. Крученики відбив... відбивні. Потім робили ми ще Е, Суп з локшиною.
Окрім цього, на базі кулінарного хабу також можуть готувати їжу для запорізьких шкіл та садочків, тим самим заробляти кошти на свій розвиток та оновлення закладу.
Ми точно до першого вересня наступного року побудуємо цілу інфраструктуру здорового харчування, яка буде харчувати наших дітей, десятки тисяч дітей в наших школах. І це буде робитись в Запоріжжі. Сьогодні ми бачимо одну з найсучасніших кухонь в області. І ми її маємо максимально раціонально використовувати. Що це таке для безпосередньо профтеху? Це додатковий заробіток. Вони сьогодні є неприбутковими, окей, але за рахунок амортизації, за рахунок собівартості вони точно можуть наповнювати коштами свій спецфонд для того, щоб потім використовувати це на подальший розвиток. І це має бути стимул для керівництва зробити кращі умови для своїх студентів.
Тож, як зазначають самі майстри коледжу, ті, хто пройде навчання в цьому кулінарному хабі, будуть кваліфікованими спеціалістами готельно-ресторанного бізнесу.
Навчаючись на цьому обладнанні, учні і так, тобто доросле населення, яке буде тут навчатися, вони на ринок праці вже будуть виходити готовим працівником і зможуть відразу вже приступити до виконання своїх трудових обов'язків, і на робочому місці їх не треба перенавчати, роботодавцям не треба витрачати на це час, ресурси і таке інше.
На відкриття кулінарного хабу завітав заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, котрий перебував з робочою поїздкою в нашому регіоні. Зокрема, наголосив на тому, що торік з держбюджету було профінансоване створення вісімдесяти восьми навчально-практичних центрів, з яких одинадцять кулінарного спрямування. Там не лише навчають кухарів, а й готуватимуть майбутніх фахівців, які працюватимуть в шкільних їдальнях.
Ви знаєте, що зараз відбувається реформа загалом шкільного харчування, тому ми також створюємо такі центри для того, щоб перенавчати кухарів, які зараз працюють в школах, щоб вони знайомилися з новими стандартами, з новим обладнанням, яке там має бути використ... ну, яке має використовуватися. І от тут ви можете побачити приклади такого обладнання. А в двадцять п'ятому році плануємо ще більше нових майстерень робити, в тому числі в Запоріжжі і в інших областях, з різноманітних професій, спеціальностей. І розширюємо цього року цю програму з закладів професійно-технічної освіти ще й на заклади фахової передвищої освіти.
Відкрили кулінарний хаб за кошти державного, обласного бюджетів та спецфонду коледжу. Перехід профтехосвітніх закладів на нові сучасні лабораторії суттєво зменшує енергоспоживання. До того ж, на базі кулінарного хабу отримати нову фахову спеціальність можуть і дорослі, зокрема на курсах з перепідготовки. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.